Вербна неділя – це свято світла, надії та весняного оновлення. У цей день Ісус Христос урочисто в'їхав до Єрусалима, а люди зустрічали його пальмовим гіллям. В Україні ці гілки символічно замінили на вербу – перше дерево, що пробуджується після зими. Освячена верба – це оберіг, знак Божої ласки та захисту. Вона нагадує нам про силу віри, прощення і про те, що до Великодня залишився останній, найважливіший тиждень. Нехай у вашому серці буде мир, у домі тепло, а душа відкрита до добра. З вербною неділею!
Ось мій ученик, що стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Ось мій ученик, що стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, молилися воїн. Син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, молилися воїн. Молився Христос за катів і благав, щоб Бог їм простив ту провину, він двері розбійнику в рай відчинив, а мати молилась із сином, він двері розбійнику в рай відчинив, а мати молилась із сином. Ой, сину ти мій, і любове моя, за що ж ти так тяжко страждаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш?